Ліквідовують прорив кілька одиниць важкої техніки та близько десятка комунальників. Завершити ремонт планують за тиждень, бо пошкодження труби значне.
Її ліквідовують зараз, там локалізують і приведуть в порядок. І ближчим часом цей колектор включать. Сірий чавун, він на раструбах при змінах тиску може в дійсності вирвати з повним перетином ця вода виходить на поверхню, і це вже річка.
Про вчорашню річку тут нагадує деформація і провали асфальту, намитий пісок на в'їзді на стоянку. Саме водії найбільше постраждали від аварії, адже їхні залізні коні опинилися у водяній пастці. Проте автовласників найбільше хвилює не затоплення власних машин.
Самое даже страшное не то, что произошло, что залило стоянки, а дело в том, что постоянно заливают трамвайную линию.
Справді, подібна аварія на цій ділянці не перша. У 2009 та 2010 роках внаслідок прориву залило близько 100 автівок. Як і тоді, десятки будинків залишилися без водопостачання.
Часов где-то 5 или да, где-то с 5 часов вечера отключили ее.
Не было там, может, полчаса, может, час, не знаю, вот так вот. Холодный.
Не было минут 5, а потом подключили подводную и дали дополнительную воду.
Паралельно з будівництвом лінії швидкісного трамвая водогін вздовж Бальзака планують оновити. Усередину чавунної труби вмонтують сучасну металопластикову, що й забезпечить її стійкість та довговічність. Богдан Бур'яненко, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».